Новорічні ранки найочікуваніше свято для малечі. Навіть у важкий час, який зараз проживає наша країна, усі чекають на новорічну казку та диво. А дітки заслуговують на новорічний настрій та трішечки магії ще більше. Тому у дошкільних навчальних закладах Могилів-Подільської громади тривають новорічні ранки. Баба Яга, кумедний лісовичок, традиційні дівчатка-сніжинки – все це про новорічні ранки в дитсадочках. Це одне із найулюбленіших свят для дітей, оскільки можна отримати не тільки солодкі подарунки, а й покрасуватися перед батьками в карнавальних костюмах та випробувати свої акторські таланти. А для дорослих це зайвий привід згадати і про своє дитинство. Уся малеча була неймовірно щаслива від святкової атмосфери, що панувала у залі. Дітвора отримала і святкові подарунки від міського голови Геннадія Глухманюка. Найважливіше, для чого ми, дорослі, живемо і працюємо, це дитячі усмішки та їхні сповнені любові оченята. Наші діти повинні бути щасливими, вірити у дива та відчувати любов дорослих.